Російський диктатор Володимир Путін виступив із новою порцією заяв про свої загарбницькі наміри в Україні, подавши це як ціль створення нібито демілітаризованої зони і відсунення української артилерії подалі від лінії фронту. Більш того, заявив, що доля Авдіївки чекає на інші українські міста. І похвалився так званими здобутками росіян на околицях міста, яке окупанти безуспішно штурмують п'ятий місяць.
Мужики там воюют как следует.
Ми вже бачили, що таке їхнє «как следует» і як вони відмовилися від задуму на третю добу після вторгнення провести парад на Хрещатику. Бліцкрігу не було і точно вже не буде, адже воювати українській армії точно буде чим. Напередодні росіяни надто образилися на Європарламент, який одностайно проголосував за надання Україні 50 мільярдів євро грошової допомоги. І це не всі погані новини для нашого скаженого сусіда. Держави-члени ЄС готові виділити додатково 21 мільярд євро на військову допомогу Україні цьогоріч.
And we can and we should do more to support Ukraine, because I believe it's the biggest threat to European security, and we don't do it, we will pay a higher price.
Ми можемо і повинні зробити більше, щоб підтримати Україну, тому що я кажу, що це найбільша загроза європейській безпеці. І якщо ми цього не зробимо, ми заплатимо вищу ціну. Тому я буду звітувати лідерам про ситуацію на місці, і моя пропозиція полягає в тому, щоб збільшити військову підтримку України за допомогою цього українського фонду допомоги в рамках європейського механізму.
That's why I will brief the leaders about the situation on the ground and my proposals to increase the military support to Ukraine.
І на болотах вже виють. Дійшло до того, що пропагандисти почали захоплюватися озброєнням, яке отримує Україна.
Политико пишет, что сегодня на Украину приедет первая партия новейших американских высокоточных бомб GLSDB, которые только начали производить, их еще даже нет на вооружении у американской армии. То бишь Украина официально стала полигоном для НАТО.
Не подобається їм НАТО так само, як і не подобається, як квітне бавовна в Криму. Річ у тім, що щойно Путін заговорив про припинення війни, а ми пам'ятаємо, що вірити бункерному не можна, відбулася спеціальна операція ГУР. Один з російських носіїв протикорабельних ракет «Москіт» катер «Івановець» атакували дронами. Тепер ця бляшанка годує риб. Ціна цього катера – 60-70 мільйонів доларів. Ще більше засмутила росіян новина, що удару по російському військовому катеру було завдано за допомогою нових українських безпілотників «Магура-5». І це не всі приємні новини для нас і погані для окупантів.
Повітряні сили ЗСУ уразили аеродром Бельбек у тимчасово окупованому Криму. Офіційних даних щодо втрат поки що немає. Втім, телеграм-канал «Досьє шпіона» повідомив, що в сторону аеродрому російських загарбників було запущено 7 крилатих ракет британсько-французького виробництва «Шторм Шедоу» або «Скальп». 4 нібито було збиті російською аналоговнєтною ПВО, 3 влучили в ціль. 10 військовослужбовців країни-агресора ліквідовано. А от що написав про цю квітучу бавовну командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук.
А ви знали, що у складі Повітряних сил Збройних сил України є 204-та Севастопольська бригада тактичної авіації? Так от, її штатне місце базування – аеродром Бельбек. Українські авіатори обов'язково повернуться додому на рідне летовище. А наразі дякую всім, хто долучився до очищення Криму від російської присутності.
І ми в це також віримо. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки. Для нас це дуже важливо.